Усім привіт! Коротше, до моєї баби у село е, приїхав заздалегідь Миколай. І він мені приніс нову помадку. Вот це просто це гігієнічна помада. Пахне вона мохіто. От може тут пише мохі. Мохіто. Вот так. І зараз я вам покажу усі мої е, помади. Коротше, і покажу, як вони малюють, а потім, може, в кінці відео зроблю навіть макіяж з одною з тих помад. Поїхали. Оце от усі мої помади. Їх тут штук семеро. Зараз я вам всім покажу їх. Перша помада. Вона вже не знати з якого року, але вона ще досі дійсна і прикольна. Прикольна тим, зараз я вам все розкажу. Ця помада, вона ще була моєї сестри. Вот. І вона прикольна тим, що коли ти її наносиш на губи, то, типу, воно таке ніби це гігієнічна помада. Ти її наносиш на губи, і вона смачна. Типу, її не можна їсти, але вона смачна, таки хочеться її їсти. Я її любила дуже сильно і люблю. Вона дуже смачна. І от який у неї колір. Гарний. Тому поїхали далі. Далі у мене гігієнічна помада. Це є гігієнічна помада шоколад. У мене є дуже багато гігієнічних помад, але не шоколадних. Це єдина моя е, помада. От. Отака. Вона всередині е, коричнева, через те, що це шоколад. Пахне теж шоколадом. А оця пахне якимось смачним цукеркою якоюсь. І от який колір.
Дальше. У мене є знов гігієнічна помада. <laughs> Який шок. Е, вона з згущенкою, з молоком чи що там. От. Всередині вона е, така жовтенька. Ось така вона. Пахне вона. Ай, пахне вона смачно, але я не можу пояснити чим. Дальше. Легендарна нова помада. Мохіто, який мені приніс Миколай, яку мені приніс Миколай сьогодні. Дивіться, якого вона білого гарного кольору. Пахне вона якоюсь такою, мохіто пахне. Це зимова помада, типу, щоб не, не губи не тріскали. Наноситься вона просто суперовсько. Така. Отут уже кінець тим гігієнічним помадам. Їх гігієнічних помад у мене чотири. А. Починаємо вже з не гігієнічних, а з красивих. Перша помада. Банан. Банан. Морозиво бананове. Ой боже, воно вже таке грязне. Воно пролежало у мене в рюкзаку декілька тижнів, і воно от, отаке вже стало. Але колір в помади той дуже гарний, червоний. Мені цю помаду подарувала подружка на день народження. Фу-фу-фу. Вона відкривається типу так от. Типу, це морозиво. Так от і отак от. Колір в неї просто ідеальний.
Тож, е, я для цієї помади маю спеціальну фігню. І от оця от легендарна е, штука. Щоб не брати пальцем і його не мурити, я беру таку от кісточку з інших комплектів. Я отак от беру, отак от беру і отак от. Опа. Пахне вона. Ой. Якось не пахне. Ну, чомусь там пахне маленьким, але на майже не відчутно, не можу пояснити. Отак от. Вона така гарна, що капець. В кінці ролику я вам покажу, які були губи зараз і до того. От, і тепер ми це відкладаємо, бо вже нам це не потрібно буде. Вот. Беремо тепер інші помади. Ця помада, вона моя одна з найулюбленіших, тому що в неї дуже гарні блискітки, вона рожева. І о, от яка упаковка, мені вона дуже подобається, через те, що в неї є ще така кісточка. Вот. Пахне вона м- якось дивно. Типу такої річ нема, але гарно. О, от, вона най... моя найулюбленіша, бо вона дуже гарна. Прям дуже гарна. Але вона вже закінчується. Нічого, куплю нову. Послухайте, як. Як то, як. Е, ес ем ар.
От. Не знаю, чи в мене вийшло, чи ні. Бо я такий АСМРчик. Просто кайф. От який колір має вона. Такі блискітки, типу, вона гігієнічна, але в неї є колір блискіток. Далі. І остання, остання моя помада це є теж морозиво. Вона теж моя любима, але в неї вже зник, типу, колір. Ні, не зник колір, тобто, дивіться, її вже там майже нема. Ну, прям нема. Ви скажете, як? Ти подивись уважніше, там ціла пляшка, так, типу. Ну, там всередині якась є хрінь, яка, типу, дає колір, але менше тої помади. Дивно, правда? Далі відкриваємо її. Відкриваємо. Пахне вона теж суперовсько. Якимось печивом солодким. От. Вона мені теж дуже подобається, бо вона морозиво. По-перше, вона морозиво. А по-друге, в неї теж така кісточка. Отак от. Все, кінець моїм помадам. Вони всі прикольні, прекрасні. І просто я збираю колекцію помад. Поки що в мене є сім. Але я попросила Миколая, щоб мені приніс ще одну помаду, вже може бути вісім. Ай, прикольно. Тепер дивіться, що було після і що було до. І тепер той момент, якого ви, напевно, дуже давно чекали. Я зараз зроблю макіяж з легендарною помадою. Мохіто! Дивіться.
От і я з макіяжем, з цією легендарною помадою. Дивіться. Я намалювала щоки, губи цією помадою, очі, як у Харлі Квін, синя і рожева. Ну, щось такий в мене був настрій. І тепер дивіться, як я виглядаю зараз з макіяжем і як я виглядаю без макіяжа. І до. Напишіть у коментарях, якою я вам подобається більше, з макіяжем чи без. Bye-bye! Ем... Зустрінемося в іншому відео або про макіяж, або про ляльок, або про щось інше.